Продовжуючи тему доплати до пенсії надбавок, ще було від вас запитання стосовно того, як отримати доплату, якщо на вашому утриманні є неповнолітні діти, тобто діти, які не досягнули ще вісімнадцяти років. Давайте я більш детальніше розповім, за яких умов це можливо, тому що я в попередньому відео обіцяла, що ті питання, які вас цікавлять стосовно доплат, я ще винесу окремо у відео. Дивіться, є постанова Кабінету міністрів України за номером шістсот п'ятдесят чотири, яка і передбачає надбавку до пенсії непрацюючим пенсіонерам, які мають на своєму утриманні дітей віком до вісімнадцяти років. Така надбавка призначається до пенсії за віком по інвалідності, бо мене раніше хтось запитав, запитував стосовно питання інвалідності, за вислугу років і виплачується на кожну дитину в розмірі, визначеному постановою. Тобто там не дуже багато, сто п'ятдесят гривень. Рівень і розмір доплат у нас, звичайно, бажає кращого, але ну, це краще, ніж взагалі нічого. Ви маєте знати по максимуму, з чого може складатися розмір вашої пенсії і які надбавки вам передбачені чинним законодавством України. Якщо ви маєте на утриманні дитину або дітей віком до вісімнадцяти років, то ви набуваєте права на призначення такого виду надбавки за умови, що ви є непрацюючим пенсіонером, ви не працюєте, припинили діяльність, звільнилися і не зареєстровані як фізична особа-підприємець. Також вам є ще постанова правління пенсійного фонду, яка визначає перелік документів, які підтверджують, що ви не працюєте, тобто, що у вас немає е, доходу, ви не отримуєте доход. Це зрозуміло, що це може бути трудова книжка, де ви можете показати ваше останнє звільнення, чи це може бути копія наказу або розпорядження про звільнення з роботи, чи індивідуальні відомості про вас як застраховану особу, які е, додаються, так, чи відомості про відсутність інформації про державну реєстрацію фізичної особи, підприємця. Тобто всю цю інформацію ви подаєте в пенсійний фонд, показуєте, наприклад, в трудовій книжці дата вашого місця, останнього вашого місця роботи і дату, наприклад, звільнення, про те, що ви наразі не працюєте. У разі відсутності у зареєстрованої внутрішньо переміщеної особи документів, які підтверджують факт звільнення, тобто припинення зайнятості, факт звільнення з роботи встановлюється на підставі особистої заяви із зазначенням дати, з якої ви не працюєте, та поясненням обставин, у зв'язку з якими ви не можете, е, вам не можуть внести запис у трудову книжку, чи ви не можете, наприклад, надати оригінал трудової книжки, чи копію наказу розпорядження про звільнення. Тобто, якщо ви маєте статус В П О і ви не можете У вас немає запису, так, ви переїхали, все, там підприємство вже не працює, зрозуміло, то в такому випадку ви пишете особисту заяву, де розписуєте, чому е, що ви не працюєте, чому ви не працюєте, що ви переїхали, трудову, наприклад, е, чи не забрали трудову, чи ви не можете завершити так е, юридично, щоб в трудовій книжці вам поставили відмітку, бо, наприклад, ваше підприємство, установа чи організація залишилася на території, де йдуть активні бойові дії, або, можливо, ця територія вже знаходиться в тимчасовій окупації. Також дивіться, які необхідно мати ще документи для призначення надбавку. Зрозуміло, треба буде заповнити і написати заяву, ваш паспорт, паспорт пенсіонера, ідентифікаційний код, трудова книжка або інший документ, який ми тільки що проговорювали, що буде підтверджувати, що ви не працюєте, свідоцтво про народження дитини або дітей, якщо їх декілька, які перебувають на у вас на утриманні, і е, довідка уповноважених органів з місця проживання. Органів це може бути управління житлового фонду чи відділу реєстрації місця проживання про те, що діти проживають разом з вами. Крім того, що будьте уважні, потрібно буде надати довідку від органу соціального захисту населення про те, що ви не отримуєте на дітей соціальну допомогу е- стосовно тієї дитинки, до якої призначається надбавка. Ви можете це зробити, зібрати цей пакет документів, особисто звернутися в пенсійний фонд або на веб-порталі пенсійного фонду. Також надбавка до пенсії на дітей до вісімнадцяти років призначається лише одному із батьків. Нарахування та виплата такої надбавки здійснюється до досягнення дітьми вісімнадцятирічного віку. Також ще хочу нагадати, що на дітей, які отримують пенсію або державну соціальну допомогу, відповідно до закону про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, така надбавка до пенсії не нараховується. Пенсіонери, які отримують таку надбавку до пенсії, в обов'язковому порядку повинні своєчасно повідомляти органи Пенсійного фонду України про те, що вони почали працювати, офіційно працевлаштувалися чи навпаки почали здійснювати підприємницьку діяльність. Якщо ви йдете на роботу, працевлаштовуєтесь або реєструєтесь як ФОП, тобто фізична особа-підприємець, то виплата пенсіонеру такої надбавки на утримання дітей, вона припиняється. От це, що хотіла так розповісти вам про, про цю доплату. Тут документів, звичайно, потрібно буде побігати і позбирати ці довідки, але якщо у вас є, наприклад, троє дітей, ну, наприклад, ви пенсіонер, вони перебувають на вашому утриманні, ну, це, дивіться, непогана, скажімо, доплата у розмірі чотириста п'ятдесят гривень. Ну, це на ваш власний розсуд, будете ви оформляти таку надбавку чи не будете. Знову ж таки, я бачу, що ви пишете і залишаєте в коментарях інформацію про те, що надбавки, розмір цих надбавок дуже смішний, він мізерний і тому подібне. Я з вами ділюсь те, що є в реальності, те, що є передбачено чинним законодавством України. Я також вважаю, що розмір всіх надбавок уже давним-давно має бути переглянутий в сторону збільшення. Але, на жаль, те, що є, про те ми зараз з вами, про те, про наявне, про реальне з вами говоримо. Про те, що якщо ви не працюючий пенсіонер, маєте на утриманні дитину, дітей до вісімнадцятого, до вісімнадцятиріччя, ви маєте от право отримати на кожну дитину доплату до пенсії у розмірі сто п'ятдесят гривень. Але ви повинні пам'ятати, як тільки ви починаєте працювати, або вашим дітям чи дитині виповнюється вісімнадцять років, право на таку доплату вами втрачається. Якщо вас цікавить ще питання про доплати, задавайте, будемо в наступних відео розглядати.